Пробач, певно, тобі гарно вихованій пані складно зрозуміти наші розмови. Ні, ні, насправді, навіть навпаки, герцогине, хотілося б почути більше про вашу роботу. І якщо це не буде обтяжливим, я б воліла допомогти міледі. Я піклуюся про свій народ, адже це мій прямий обов'язок. Але що може спонукати до цього таку юну дівчину, як ти? Якщо так хочеш догодити мені, то не варто. Не треба себе перенапружувати. Я не це мала на увазі. Згодна з вашою думкою. Сидіти на місці, як гарно виряджена лялька, марнуючи свій дорогоцінний час. Це справді жалюгідно. Не про таке життя я мріяла, коли їхала сюди. Мої ноги досі болять, але я доведу вам, що впораюся з цим.